Мої вітання, хоча сьогодні і пасмурно, і дощик іде, але тим не менш ми маємо що вам показувати. Наразі до нас заїхав Mercedes-Benz C-класу, це C180, автомобіль 2007 року випуску. Рік тому він приїхав з-за кордону і на даний момент часу всього один власник в Україні. Це у нас 1.8 бензин на компресорі, в кузові універсал і автомобіль на автоматі. Чорний колір, доволі класний стан автомобіля, він стоїть на легкосплавних дисках 16-х, непогана гума, це у нас гума зимова. Так, кузов універсал, в автомобілі замінений цепок, бо це цепний привод, замінені мастила та фільтра і в двигуні, і в коробці 6 тисяч кілометрів тому. Автомобіль має два ключі. Стан автомобіля просто супер. Маємо текстиль салон і такі чохли зверху встановлені. Що можу сказати? Є килимочки встановлені, автомобіль на гарному автоматі, двозонний клімат-контроль, магнітолочка така штатна у нас, мультикермо, 224 тисячі кілометрів заявленого пробіга, повний електропакет, датчик світла. Маємо електричне регулювання по висоті і водія, і пасажира. А от якщо вже треба по виліту вам його рухати, то вам необхідно тоді прикласти зусиль, і там рычажок є знизу. Машині чистесенько, все акуратно, все класно, так? Ззаду у нас стан сідушечок також файний. Автомат працює без зауважень. Сьомий рік випуску. Мерседес на автоматі. Це ж мрія. Просто. І ще й бензин. Ніяких дизелів. Якщо для тих людей, хто боїться дизеля, то будь ласка. А автомобіль в кузові універсал буде вам універсальним. В плані того, що ви зможете з легкістю перевезти всі речі, які необхідно. Наприклад, всі. Тут деякі речі залишились від власника. Як буде час, він зможе забрати. А так, як по мені, дуже приваблива ціна на Mercedes на автоматі 7-го року випуску, тим паче практично свіжо привезеного. Так? Єдине, що комплект резини тільки один, це той, що стоїть на машині. Да, в принципі, і все. Кого зацікавила дана моделька, будь ласка, приїжджайте, як по мені дійсно ціна супер. 1.8 компресор на автоматі в універсалі. Салончик приємний, знаєте. Бачимо, що машина від власника і машинку власник, ну, скажімо так, створював власну атмосферу для того, щоб було стильно, по-перше, ну а по-друге, комфортно. Що можна сказати про Mercedes? Це є комфорт. Навіть С-клас, це вже великий комфорт. Тож, друзі, кого зацікавила дана машинка, то приїжджайте, будемо дивитися і продавати вам класні автомобілі.